Пане Станіславе, давайте говорити про те, що кажуть про Україну зараз в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах. Звісно, що ще раз акцентую, я це кажу вже який день поспіль, допоки ми не будемо мати офіційних коментарів українського військово-політичного керівництва, ми не можемо стверджувати, що Україна працює на території Російської Федерації сьогодні, але в Сполучених Штатах схильні думати, що це так, виходячи з тих заяв і коментарів, які дають офіційні їхні речники. Ну, якби ем, так десь узагальнити, то я для себе зрозуміла наступним чином заяву із Пентагона і з Білого дому про те, що ми не проти, Україна має право вирішувати самостійно, але політика американська не порушується, мається на увазі, що стосується застосування західної зброї по території Російської Федерації. Як би ви оцінили реакцію світу на події на Курщині з точки зору Україна чи ні, має право, не має права, а мала просити дозволу, не мала просити дозволу? Прошу.
Ну, дійсно, ви маєте рацію, що поки що нам е, важко е, однозначно говорити про те, що відбувається у Курській області, так як е, інформація доволі таки суперечлива, і ми не можемо говорити, що це однозначно Україна здійснює ці військові маневри на території е, країни-агресорки. Також ми не знаємо е, точно, хто там перебуває, чи які кількості е, жива сила, які, яка техніка там супроводжує і тому подібне. І, і відповідно ми не знаємо, е, яких розмахів може набути е, ця, скажімо так, спеціальна операція, яка відбувається, і відповідно як довго.
Пане Станіславе, вибачте, будь ласка, я, я переб'ю буквально на одну секунду. Така важлива інформація зараз від президента Зеленського, опубліковано звернення, ми потім глядачам обов'язково покажемо, але він каже просто наступне, це до нашої з вами розмови. Сьогодні було вже три доповіді Сирського. Доповіді дуже результативні, саме такі, які потрібні нашій державі зараз. Українці вміють досягати своїх цілей, каже президент Зеленський. Знову ж таки, без конкретики, але це вже другий такий натяк за день сьогодні, між іншим, від Верховного Головнокомандувача. Вибачте, будь ласка.
Так, натяк є, але все ж таки ми ще не можемо однозначно про це говорити.
Так.
Очікуємо на підтвердження, можливо, це буде найближчим часом, тож, власне, після того ми вже будемо оперувати вже більш такими категоріями чіткими, але тим не менше ми говоримо про те, що наразі відбувається, і, вочевидь, ситуація є доволі таки цікавою, і якщо судити по тому, що говорять західні партнери, то вони однозначно підтримують нас в тому, що ми повинні захищати свою державу. Про це говорять і у Білому домі, і в Європейському Союзі, а це вже серйозний акт підтримки. Так, ми не знаємо щодо того, чи буде нам дозволено, скажімо так, застосовувати західне озброєння в глиб території країни-агресорки, але ж поки що нам, скажімо так, забороняли це робити з території України. Чи можемо ми робити це на території Росії, по території Росії, теж велике питання.
Цікаво.
Більше того, ми не знаємо, а чи взагалі українська, а якщо це Україна, знову ж таки, що, що українська держава, ну, допустимо, скажімо, гіпотетично, використовує західне озброєння на території країни-агресорки. Можливо, там можна, скажімо так, задовольнитися і своїми потужностями, або можна використовувати ту техніку, яку однозначно нам дозволяють, наприклад, бронетанку.
Німці, до прикладу. Німці, до прикладу.
Так, ну бронета, так, однозначно, але не дальнобійну артилерію і ракети. Ну, тобто, скажімо так, побачимо підтвердження, і коли вже буде дійсно більш така детальна інформація, що саме там відбулося, дуже все різко змінюється, але, на мій погляд, ця ситуація не вплине на офіційний Київ якимось негативним чином. Можливо, навпаки, все ж таки це було, мало місце якесь схвалення, якщо це Україна здійснює, і, відповідно, зараз поки що намагаються це, це не афішувати і про це менше говорити. Тож сподіваємося, що та операція, яка здійснюється, вона пройде позитивно для тих, хто її організував, і що абсолютно, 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 а ворог нехай зрозуміє, що він не настільки може почувати себе безпечно і, скажімо так, все дозволено, як він протягом багаті, багатьох років що це вважав.
Нехай їм все вдасться. Я третій день кажу, нехай їм все вдасться.
І це варто розуміти.
В Європі кажуть наступне про те, що Україна має повне право захищатися, завдаючи ударів по агресору і на його території. І знову нагадують про те, що росіяни могли готувати наступ, не могли вони, відверто його готували, наступ з цієї території на наші регіони. Плюс е, сьогодні з'являється інформація про те, що ну, західна преса, до прикладу, розходиться сьогодні публікаціями про те, що події на Курщині так чи інакше, але позитивно впливають на підсилення української позиції. Всі пишуть перемовної, я не дуже до кінця розумію, е, е, чому всі ствердно впевнені, що мають відбутися якісь чи то прямі перемовини, чи як, тому що ну, офіційна влада сьогодні не е, дає таких коментарів відвертих про те, що от вже все, ми готові до перемовин, ми обираємо цей шлях. Ну, такого немає по факту, але всі пишуть про те, що так чи інакше ці події посилюють, підсилюють сьогодні позиції України. Як ця тема зараз буде подаватися, зокрема західними журналістами, західною пресою, які важливо розставити тут акценти?
Насправді, дійсно, ми не можемо зараз точно говорити, чи відбудуться якісь перемовини з Російською Федерацією найближчим часом, зокрема і восени. Про це зазначається, і українська влада також говорить, що, в принципі, було б непогано провести цей саміт, і щоб там була країна-агресорка, і яка би, відповідно, прийняла би ті положення, які містить українська формула миру. Ну, це би ми хотіли і в цьому напрямку працюємо, але поки що це, звісно, невідомо. Це все покаже час і та ситуація, яка буде відбуватися тоді. Щодо можливого курського цього наступу. В принципі, я також припускав, що, можливо, це може посилити наші переговірні позиції, але знову ж таки ми не знаємо, чи ця операція досягне свого успіху на тих поставлених завдань, які були у...
Так ми їх не знаємо. Так.
Ми їх і не знаємо, тому ми не зна... і не можемо говорити про те, чи досягнуться вони, по-перше. А по-друге, ми не знаємо, чи ця операція триватиме на той час, коли будуть, буде оцей відбуватися, ну, скажімо так, другий саміт чи наступний саміт миру, і, от, і чи можна буде тоді оперувати якимись цими е, фактами, які будуть на той час в контексті цієї курської операції. Це дуже важко зараз прогнозувати, але я не виключаю, що може певною мірою вплинути, ну, зокрема, в контексті, наприклад, обміну територією, ми повинні це теж усвідомлювати. Але, знову ж таки, це лише наші припущення і не більше того. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо більш детально про це говорити, але саме головне, що все ж таки ворог має неспокій на своїй території, і це вже далеко не перш, не вперше. Нагадаю, що минулоріч в Білгородській області були відповідні, відповідні маневри, але з боку якраз таки тих росіян, отих легіонерів, які воліли змінити той режим, який зараз є в Російській Федерації. Ну і пам'ятаємо той похід вагнерівців, похід Пригожина, теж це ознака того, що Росія є доволі таки нестабільною країною і що е, так чи інакше на її територію спалахують оці зони нестабільності, конфліктні зони. То що це може бути один із таких елементів. Це Росія пожинає те, що сама посіяла, і це варто усвідомити. Це війна, це не є гра, гра в одні ворота. Це як, як той матч, вона повинна так само ловити м'ячі у свій бік. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що Росія якраз таки доходить до тієї стадії, що на її території все більше і більше відбуваються бойові дії. Тож, власне, стежимо за ситуацією, ну і, можливо, за кілька днів ми зможемо її більш детально проаналізувати.
Але чи є е, взагалі межа цинізму, пане Станіславе, я от до цього, тому що, ну, е, що почала говорити російська пропаганда і е, загалом офіційні особи Російської Федерації, вони почали апелювати, увага, до міжнародного права і говорити про те, що Україна повинна дотримуватись там територіальної цілісності, поважати міжнародне право, Женевську конвенцію. Де межа цинізму, просто хочеться запитати.
Ну, в Росії однозначно цієї межі немає, як і червоних ліній, це варто усвідомлювати. Тож ми, звісно, маємо справу з дуже підступним і непростим ворогом, і, власне, тому ми так довго з ним боремося, і саме тому нам потрібно його побороти, тому що ми розуміємо, що Росія завжди залишатиметься Росією в будь-якому варіанті, і нам ніколи не буде з нею спокійно, якщо, тим паче, якщо ми, скажімо, будемо вести перемовини і досягнемо якогось невигідного для нас миру, і це варто розуміти. Але мені здається, що це радше Вся ця риторика і всі, все, що ми зараз можемо почути від високопоставлених осіб Кремля, від їхніх дипломатів і тому подібне, ну це більше, скажімо, має направлення на внутрішню аудиторію, що поки те нібито ми потерпаємо від агресії, ніби ми ніяких там бойових дій не можемо, у них же ж спеціальна військова операція, у них же ж війни, війни нет, і нас там, то було спочатку нас там нет, тепер війни там нет і тому подібне, а тепер бачимо, що не все так просто і не все так спокійно в Російській Федерації.
Ну, да.
Ну, до речі, зараз ми певну тактику і використовуємо Росії, ми теж зараз поки що не кажемо, що ми там є.
Ну, і вони про це й пишуть, що, що їх там ні, да?
От тому
Вони про це й пишуть. Пане Станіславе, може ви бачили?
абсолютно, тому бачимо цікаві події.
Може ви бачили, але я поки що не зустрічала, щоб ті країни, які відверто підтримували Російську Федерацію, якось прокоментували. Ну, щоб була якась офіційна, принаймні, реакція. Може, ви і зустрічали про те, що вони там засуджують таку атаку на Російську Федерацію. Ну, до когось же апелює Захарова, до міжнародного права там апелює, може, до своїх партнерів. Ну, Угорщина ще, я так розумію, нічого не сказала. Словаччина, там з Фіц, Китай, ну... Мовчок?
Поки що таку інформацію я також не, не знаходив, і я думаю, що тут може бути кілька причин. По-перше, деякі актори зараз зайняті сильну ситуацію, яка відбувається на Близькому Сході, і це варто розуміти, тож там зараз більш така напружена обстановка і невідомо, які наслідки може мати, якщо спалахне новий виток конфлікту. А по-друге, я думаю, що поки що через те, що Україна сама не підтверджувала і взагалі немає інформації щодо Курської області, вони намагаються поки що зачекати офіційної позиції. Ну, а можливо, якщо брати Китай, там поступово, ну, треба ж написати новий мирний план, де там потрібно буде зупинятися, ну, власне, бойові дії в Курській області, чи, можливо, задіяни якісь інше. Тож ми думаємо, чекаємо, можливо, він підготує вже для Путіна мирний план, а можливо, підпрацює разом з бразильською стороною чи якимись іншими акторами.
Можливо.
Тож я думаю, що там також потрібно ж, це ж займає певний час. Тому я не виключаю, що, ну, це так жартома, звичайно, але може десь якась доля істини в цьому є. Тим не менше, я думаю, що тільки вже після офіційної позиції ми вже України чи когось ще, ми змо-, ми почуємо вже якісь оцінки цих подій, але наразі, поки три дня пройшло, я думаю, що ще зарано говорити.
Якщо росіяни поважають і так апелюють до міжнародного права, ну то будьте добрі, відреагуйте якось на ордер Міжнародного кримінального суду, до прикладу, по Путіну та й по інших персонажах. Я до чого хилю? До того, що Мексика запросила Путіну на інавгурацію новообраної президентки Шейнбаум. Між іншим, вона і президента Зеленського також запросила, що я не бачила, щоб наше відомство відреагувало, буде присутній український президент там чи ні. Але Україна закликала заарештувати Путіна, власне, якщо він приїде, тому що, ну, ордер ніхто не відміняв і Гаага його таки чекає.
А, історія ця, от як вами підсвітилась би?
Ну, а до речі, Мексика є країною-підписанткою і країною, яка ратифікувала Римський статут, і це варто розуміти.
Да, Римський статут.
Тож, фактично, якщо Владимир Путін опиниться на її території, вона має абсолютне право, ця країна, його затримати і відправити на лаву підсудних до Гааги. Але чи зробить це офіційне Мехіко, важко сказати. Ну, побачимо, чи як відреагує Росія. Ми бачили, я бачу повідомлення, що Путін привітав нову новообрану президентку Клаудію Шейнбаум з цим фактом. Ну, вона, до речі, теж відреагувала і подякувала йому, до речі, за це. Але, що цікаво, вона сказала, що це, що, власне, день виборів був демократичним днем волевиявлення з високим ступенем участі громадян. Я не знаю, чи вона так сказала, ну, було сказано просто тому що так потрібно було зазначити, от, чи це був, був якийсь тонкий тролинг е, самого Путіна, тому що ми пам'ятаємо, як, які в нього пройшли чергові ці псевдовибори, і ми самі розуміємо, хто там, е, е, що в нього намалював.
Угу.
Тобто така ситуація в такому в, в Мадуро-стайлі там відбувається все. Ну, ну тим не менше, бачили, було привітання, було запрошення Путіна на інавгурацію, яка відбудеться першого жовтня. І мені, мені здається, що це дуже буде цікавий тест-драйв для всієї міжнародної системи, чи зможе все ж таки Мексика, в разі, якщо він туди прилетить, його заарештувати. І тут нічого можливо, чому це ще момент дуже важливий, тому що якраз це дійсно буде першою такою, мені здається, перевіркою в цьому цього року, ну принаймні от в цій половині року, на так, такі дії. Тому що ми повинні розуміти, що Владимир Путін ще може прилетіти в листопаді місяці до Бразилії, яка зараз головує в групі двадцяти, і там відбудеться саміт. От і там також ситуація неоднозначна. Там президент Лула да Сільва говорив, говорив про намір запросити Путіна, а також у березні місяці президент Франції Еммануель Макрон, якраз перебуваючи в цій країні, теж заявляв, що це справа бразильської дипломатії, але він також припустив, що участь Путіна е, може відбутися і мала би відбутися, якщо це буде корисно. От, от цікаво, чи порушить Мексика от, от, оце, оце, ці міжнародні порядки, міжнародне право, якщо дійсно Путін прилетить. Ну і, відповідно, як після цього е, е, діятимуть інші країни, де Путін міг би бути присутній на тих чи інших заходах, які підписали оцей, оцей Римський статут.
Статут.
Ну, тобто дуже така цікава ситуація, спостерігаємо також.
Однозначно все проаналізуємо. Спасибі вам величезне. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був нашим гостем.
Спасибі вам.
Дякуємо дуже.